Так, точно. Це ж у вас тут Кабінет міністрів, Верховна Рада, да, адміністрація
То сьогодні дощ падав.
Тому
президента.
я спитав, тому, бо я знаю цей район.
Ви знаєте що, а я влітку того року взяла, запитала, кому належить приміщення КМУ, КМДА, адміністрації президента і Верховній Раді. Я ж знала, що територіальної громади району цього немає.
Електронну пошту ви не пам'ятаєте.
Ми зробили запит, у мене відповідь є, що немає територіальної громади цього первинного конституційного суб'єкта.
А ви що, недалеко живете?
І я маю відповіді, що ці приміщення нікому не належать.
А я з ним чесно, я.
І вони є в інтернеті. У нас є такий сайт, який називається «Правовий простір».
А Миколу Дігтяря ж ви знаєте. Це ж наш однодумець, молодець, умниця такий теж.
Наша громадська організація існує з 2006 року. Вона спочатку була підприємницька, ми просто захищали свої права, а потім зрозуміли, що у нас одна проблема на всю Україну – не встановлений конституційний лад.
Оце ж ми до тих пір, поки ми з вами не порозуміємося, ми про знайти механізм, а об'єднати нас може спільна програма.
І от у нас є, висять ці відповіді, що КМДА нікому приміщення не належить. І оці всі, що я перелічила, вони нікому не належать.
От ми там її прописали,
Ви самі це побачите. І вони будуть не належать до тих пір, поки не утвориться територіальна громада статусом власника, як це написано в Конституції. От, до
і це ж
А де бланки?
речі, я хотіла би,
програма, це
Бланки.
пане Дмитренко, Микола, я вас прошу, ну от ви от як провокатор працюєте, не даєте говорити. Значить, <clears throat> я, до речі, 2 неділі тому, от у нас тут в Києві було тричі три круглих столів з поляками.
провіряю вас на місці.
От ми ж до них чіпляємося і запитуємо, ну як же у вас так сталося, а чого ми не так живемо? Ви знаєте, от я вам просто розкажу нашу розмову. Коли ми їм задавали питання, як у них працює територіальна громада, вона у них називається гміна, значить, того що у нас так точно, як і в польському законодавстві написано, що територіальна громада є юридична особа публічного права власності. Вони нам говорили, що це юридична особа, яка має власний баланс. На балансі прописано вся власність, починаючи з землі, з рухомого, нерухомого майна і все, яку я можу побачити кожну хвилину, вона публічна, доступна, я бачу, скільки її є. Значить, і коли ми обираємо міського, сільського, селищного голову і депутатів, то в них завдання і примножити, тобто займатися господарською діяльністю, використовуючи ту власність територіальної громади, утворюючи комунальні підприємства, які примножують національне багатство на території. І коли вони це в 89-му році зробили, в них національне багатство втричі примножилося за цей час. Значить, а в нас треба виконати просто Конституцію, щоб у нас стало так само. Значить, крім того, вони мені, коли я їм задавала питання, чи відомо їм, що в нас так не сталося, що в нас немає, у нас порушена Конституція, що в нас органи влади не утворені, що немає власника в державі. Знаєте, що вони нам відповідали? А якщо вас влаштовує, хто замість вас це може зробити? Нас це не влаштовувало, і ми це змінили. Значить, крім того, ви знаєте, у нас є Ірина Магрицька з Луганська, вона зняла фільм «Прокляття безпам'ятства» за 33-й рік в Луганській області, за Голодомор.
Так вона, коли зрозуміла, що немає конституційного устрою, і ми не відбулися як власники національного багатства, вона каже, мені так соромно було за 2004 рік, коли я зверталася до нашої діаспори в Канаді, кажу, допоможіть нам, будь ласка, мову знищують, націю знищують, там культуру знищують національну. А вони, каже, дивляться на мене і кажуть, ні, а вони говорять так, так вас же там багато, вас же 78%. Якби ви були меншинами чи корінними народами, то ми б вам допомагали. А це ж, розумієте, це наша відповідальність, 78% української нації, яка зобов'язана це забезпечити. Чого ми киваємо? То на Європу, то на Росію нам заважають, то ще хто нам. А ми де тут? Ми повинні проявити в цій державі як ті, хто зацікавлені, щоб тут відбувся і конституційний устрій, і територіальні громади з статусом власника, і примноження національного багатства, і наші діти забезпечені, тому що національне багатство, щоб ви знали, в Конституції прописано, за рахунок нього забезпечується соціальний захист, а наша держава соціальна, не соціалістична, а соціальна. Це значить, оте примноження національного багатства надає медичний захист, соціальний захист, пенсійний захист, чого ми з вами не маємо, тому що все наше багатство в офшорах, в карманах олігархів і все інше. Вони, до речі, затіяли цей майдан, це не наш з вами ще майдан був. Вони затіяли цю войнушку. І знаєте, як ми цю войнушку сприймаємо? Знаєте, як ото працюють щипачі, оті карманники. Заходять на дві двері в автобус, один відволікає, інший кармани чистить. От вони зараз відволікають, а кармани чистять українського народу, змінюючи конституцію, обікравши на національне багатство.
Зараз так.
Значить, оце вони намагаються зробити, але в них нічого не виходить.
Зараз так і війна проводиться.
Ви чули, що я сказала? В Конституції буде два власника. І це буде на лицо, як говорять на русском языке, склад злочину, що вони зробили. Вони чого так довго тягнуть? Вони нас відволікають. І до чого вони готують? Вони хочуть, як в Ірландії, зробити через нас з вами, дурненьких, протягнути іншу конституцію, бо це їм дуже заважає. Значить, але коли вони посилаються на досвід Ірландії, майте на увазі, що в Ірландії це всього 200 тисяч населення, а в нас 46 мільйонів. Обдурять обов'язково, щоб ви знали. До речі, дуже небезпечно, коли утворюють територіальні громади неконституційні, це роблять суверени разом з Медведчуком. От в Луганській області, в Донецькій, я з Сєвєродонецька, у нас поробили з 10-20 людей, пописали договори, якісь там неконституційні, утворили маленькі ці громади по 10-20 людей корінного народу, яким не є українська нація.
Ну як оці кончені, оце ж, ну, влада оце тут на Майдані ж половина цих кончених.
Українська нація – це нація національної держави, а корінний народ – це який не має власної держави взагалі. От, і утворили оцю Луганду, щоб ви знали. Вони спочатку провели з'їзд оцих маленьких територіальних громад, прийняли Що референдум проводять, люди не розуміючи, що пішли на цей референдум, це вам ЛНР і ДНР, щоб ви знали. Тобто по всій зараз Україні оці маленькі територіальні громади — це загроза знов національній безпеці, щоб ви знали. І чим вони відрізняються? Тим, що вони себе називають корінний народ, а ми нація національної держави. Це дві різні речі. У нас є національна суверенна держава. Вони хочуть утворити суверенний народ, а це інше, це народ, який не має власної держави. Не купуйтесь на це, я вас дуже прошу. Дуже легко підписати той договір і стати отим зрадником, яким стали люди, які пішли на референдум в Луганській і Донецькій області. Я вас просто за це застерігаю. Значить, у нас є сайт, називається Український правовий простір. Зайдіть на нього, у нас там є дослідження, як ми дослідили, що немає конституційного устрою. Нам, до речі, от я зараз дам слово пані Ольгі, пану Станіславу, який у нас просто, ну, перша людина, яка є головою територіальної громади Дністровського району міста Черкаси. Він вам розкаже, як ми це побачили, що немає нічого, як ми почали це відроджувати. Ви розумієте, 4 роки тому ніхто не говорив про територіальні громади. Згадайте, Конституція була та ж сама. От поки народ не додумався, що нас обдурили саме в територіальних громадах, поки вони не говорили. Рік тому вони почали говорити про територіальні громади, перекручуючи. Того, що територіальна громада – це не просто жителі, це статус власника національного багатства, за яке ми кожен відповідаємо в своїй адміністративно-територіальній одиниці. Це наша з вами зона відповідальності за примноження, чого ми ніколи не робили. Поляки це зробили. У них стало модним, вони нам сказали, що у них в 89-му році стало модним бути грамотним. І коли мені люди підходять, і дуже багато підходять і говорять, що ви говорите там юридичним язиком незрозумілим, нічого не можу зробити. Ви стільки дурної інформації в голову пускаєте за день, маніпуляції сприймаючи оцих органів влади, не знаю, ще когось. Заради себе сядьте, один раз розберіться, станьте грамотними, де нас дурять. Зрозумійте, що нам не можна змінювати Конституцію, треба тільки виконати. І в цій державі є єдиний зацікавлений 46 мільйонів українського народу і 78 з них української нації. Я просто до вас звертаюся, тому що нас тут найбільше, і це ми відповідаємо, що тут немає спокою ні грузину, ні армяну, ні єврею, ні росіянину. І війна йде для всіх однакова, розумієте? А відповідаємо за неї саме ми, українська нація. Дякую. Виступала тільки що, ви не бачили.
Не давай.
Значить,